двадцять сьоме серпня. Субота. Представники Христа. Ви є моїми свідками, каже Господь, і мій слуга, якого я обрав. Ісаї сорок три десять. Чоловіки й жінки силою Христа і під Його керівництвом можуть жити таким же життям, яким жив Він на землі. У своїй боротьбі з сатаною вони можуть отримати ту ж саму силу, що мав Він. Нехристоподібне життя уявних християн є насмішкою над релігією. Кожна людина, чиє ім'я записане в церковній книзі, зобов'язана представляти Христа через внутрішню красу лагідного і мовчазного духа. Праведні люди повинні бути свідками Христа і показувати оточуючим переваги такого життя і діяльності, приклад якого явив Христос. Істина для теперішнього часу повинна проявитися у всій своїй силі в житті людей, які вірять їй, а вже потім її необхідно передати світу. Віруючим необхідно своїм життям явити освячуючу і облагороджувальну силу істини Божої. Їм слід явити силу благодаті Христової, заради якої Він помер, щоб дати її людям. Такі люди повинні відрізнятися вірою, мужністю і цілісністю. Вони без всякого сумніву цілком покладаються на Бога і Його обітниці. У житті людей, покликаних нести таку урочисту і священну вістку, не може бути ніякого удавання. Світ спостерігає за адвентистами сьомого дня, тому що йому дещо відомо про їхнє віросповідання та високі стандарти життя. І коли люди бачать, що ми не живемо згідно з нормами, які сповідуємо, вони дивляться на нас із презирством. Люди, які люблять Ісуса, все у своєму житті приведуть до згоди з Божою волею. За допомогою благодаті Христа вони збережуть незаплямованими принципи чистоти, що сповідують. Святі ангели перебувають поруч з ними, а Христос являє себе завдяки їхній непохитній прихильності істині. Такі люди завжди залишаються Христовими воїнами, справжніми свідками. Їхнє життя – це рішуче свідчення на користь істини. Вони показують, що є така духовна сила, яка не дозволяє чоловікам і жінкам навіть на йоту відступити від істини і справедливості, незважаючи на будь-які подарунки світських людей. Де б не були такі християни, вони будуть ушановані небом, бо підпорядкували своє життя Божій волі, незважаючи ні на які жертви, принесені ними заради цього. Свідчення для церкви, том дев'ятий, сторінки двадцять два двадцять чотири.
Давайте пам'ятати, що світ спостерігає за нами. І коли люди бачать, що ми не живемо згідно з нормами, які дав нам Ісус, то вони дивляться на нас із презирством. Давайте ж будемо показувати людям приклад щирості і відкритості, і будемо слідувати заповідям Христа.